Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у свій новий влог. Я сьогодні така, типу, нарядна, дуже нафарбована, тому що розпочинаємо ми наш влог з однієї невеличкої події, можна так сказати. Ми їдемо на концерт. Концерт непростий. Такого плану концерти буду відвідувати вперше. Я спробую спочатку пояснити, що це буде. Якщо ви знаєте про шоу двійників, або коли якась людина як типу копіює дуже відомих артистів. На англійській мові це називається impersonate. Значить, ми їдемо на шоу такого артиста, який копіює Майкла Джексона. Тобто це буде шоу Майкла Джексона. Але це не така пародія комічна, так як, можливо, звикли у нас в Україні шоу двійників, коли це все в якомусь комічному стилі подається. Ні, це буде прям концерт, як нібито виступає Michael Jackson. Тобто людина буде співати, танцювати, там буде ціле шоу, це буде на великій арені, на декілька тисяч людей, квитки недешево коштували і так далі. На такому плані шоу я буду вперше, ніколи не була, але є дві людини в світі, які ось так пародіюють Майкла Джексона, і які найкращі просто в світі. Є багато людей, але оці ці двоє найкращі. І ось це буде шоу одного із них. Я не знаю, де він проживає, чи в Британії, чи він звідкись, можливо, приїхав. Я знаю, що точно одне шоу, яке вважається самим-самим найкращим, воно, звичайно, в Америці. Але мені здається, цей саме британський артист. І ось це друге найкраще шоу Майкла Джексона. І ось ми на нього йдемо. Джаред, мій хлопець, дістав квитки вже давно, і вони вже були ще за місяць, майже за місяць розпродані. От, я знаю декількох людей, які були вже на цьому шоу раніше, і всі залишились в захваті. Він не виступав декілька років, і ось він повернувся знову зі своєю шоу-програмою. Буде, думаю, дуже цікаво. Я не впевнена, чи можна буде знімати там всередині саме шоу, але я спробую вам хоч щось трошки показати. Знаходиться це все за містом, за Кардіфом, ближче до міста Ньюпорт. Є така арена, Там проводяться різні масові якісь великі семінари, наприклад, для величезних бізнесів, там корпорацій. Там проводяться концерти, в тому числі спортивні події і так далі. І ось це буде відбуватися на цій арені. Я там ще ніколи раніше не була, їду туди вперше. Їдемо ми трошки раніше, спеціально для того, щоб я могла хоч щось засняти і вам показати. Я вже готова, зібрана, як бачите, я сьогодні нарядна в яскравому жовтому костюмі. Я вже вам його якось показувала. Тут майка та довга спідниця. Я залишу посилання на цей костюм в моєму телеграм-каналі. Переходьте, буде посилання під цим відео. Переходьте, будь ласка, там я залишаю посилання на якісь прикольні речі, замовлення. Я там ніколи не викладаю ніяких відео, нічого такого, щоб могло би вас відволікати, але такі класні знахідки з різних сайтів я там викладаю, ділюся зі своїми глядачами. Цей костюм я замовляла на AliExpress, він офігенної якості, скажу чесно, я його підгледіла у іншого блогера і тому собі замовила. Він ще є в іншому кольорі, і не дивіться на те, що я маленького зросту, насправді він підійде і на дівчат вище, навіть сяде на вас краще, тому що на мене, наприклад, майка трошки задовга, я можу носити її тільки з жакетом. І спідниця теж, і мені доводиться трошки підвертати на пояску на один разочок, бо вона на такій резинці, ну ви побачите, якщо перейдете в телеграм-канал і перейдете, подивитесь цей костюм. Він реально класної якості, я його ношу ще з весни, мені здається, і мені всі постійно за нього кажуть. І жакет, до речі, я теж там замовляла. Супер жакет, теж підгледіла у іншого блогера і ділюся щиро з вами. Тому переходьте, там залишу на це все посилання. Одягнула сьогодні свій смарагд. Це був подарунок від мого хлопця мені на день народження. Мені здається, він сюди дуже пасує. У мене ще сережки тут теж. Тут це біжутерія, це не золото, але тут теж зелений камінь. І мені здається, вони дуже пасують до цього ланцюжка і цього кулону. От, зараз останній штрих перед виходом – це, звичайно, парфуми. В мене сьогодні буде Бальман Руж. Історія цих парфумів дуже коротко вам розкажу. Моя подруга їх придбала собі всліпу, тобто без затесту, бо їх не так легко дістати. І вони їй не сподобались. І я їх взяла просто спробувати і закохалася в них з першого погляду, і в неї їх перекупила. І зараз це мій самий-самий улюблений аромат моїй колекції. Якщо вам трапиться десь понюхати Бальман Руж. Дуже рекомендую, стійкість просто, дівчатки, дводенна, я вам серйозно кажу, а речі, поки не в пралку не закинете, будуть пахнути. Тому зараз додаю останній штрих свої улюблені парфуми, ну так, щоб, знаєте, зайти в зал і всіх задушити. <laughs> Я шуткую, вони не душащі, насправді, вони дуже приємно і ніжно пахнуть квітами. Але, звичайно, якщо ви не робите 50 пшиків, то тут можна будь-якими парфумами тоді будь-кого задушити. А якщо ви користуєтесь в міру, то вони реально дуже приємні. У нас нарешті вийшло сонечко, хоча цілий день був дощ. Так що я сподіваюся, що в нас вийде трошки погуляти там навкруги цієї арени, що не буде дощу, і я зможу вам трошки більше показати. Все. Дуже довге було вступне слово, так що давайте погнали.
Проходила ця подія біля самого розкішного готелю на півдні Уельсу, який називається Celtic Manor. Перша будівля цього готелю була побудована ще в 1860 році. Ну і, судячи з назви, була вона маєтком. Так виглядає готель всередині, в холі. Є підземний паркінг, можна запаркуватися, і коштував він, до речі, недорого. Хол виглядає дуже гарно, не наляписто, а так, знаєте, стильно, мені сподобалось. Там трошки далі знаходиться бар. Ми, на жаль, туди не потрапили, то просто тому, що там не було місця, було все зайнято. І прямо пройшовши через готель, можна вже потрапити до самого місця проведення цього концерту. Середня ціна, до речі, за одну ніч в цьому готелі близько 150 фунтів. Потім через боковий вхід ви проходите до цієї ICQ арени. Ми прийшли трошки раніше і ще навіть встигли на барі взяти дрінки. Це така 100% британська традиція. Обов'язково приїхати раніше, щось взяти собі на барі, прийти раніше, сісти. До речі, біля сидіння навіть ось такі маленькі столики були у кожного крісла. Сиділи ми високо, але видно було нам все добре.
Ну і ось нарешті почався концерт. Друзі, мені довелося зробити звук максимально тихим, для того, щоб не були накладені авторські права. Тому, сподіваюсь, ви хоч щось зможете розчути. Але я повинна записати озвучку поверх всієї цієї музики. Як ви бачите, сцена була невелика, але був, окрім самого співака і, скажімо так, парадиста, який показував Майкла Джексона, також був його балет танцорів і була ще й жива музика. Було троє або четверо музикантів, якщо я правильно пам'ятаю.
Всі номери були поставлені на тему або кліпів Майкла Джексона, або його виступів зі сцени. Ось цей дуже впізнаваний білий жакет та біла шляпа з його кліпу, точно такі самісінькі танці. Дуже класно він танцював. Співав схоже, десь, можливо, відсотків на 60 схоже, але все ж таки різницю можна було, звичайно, почути. А от танцював, друзі, я була в шоці. Ну, звичайно, він професіонал, він розказував зі сцени, що він є фанатом Майкла Джексона з 4 років і 15 років вже зі своїм балетом та групою він їздить, виступає по всьому світу. То я думаю, що, звичайно, за 15 років танцювати він навчився. Але, наскільки ми всі знаємо, танці Майкла Джексона були достатньо складними, тому що він був хореографом майже всіх своїх же танців. Ставив він їх сам, вчив свій балет і так далі. І вони вважалися і досі по сей день вважаються достатньо складними. Тому навчитися танцювати і навчитися ось цьому руху, який зараз ви побачите. Оп! Дивіться, як круто! Це ж тільки Michael Jackson раніше вмів так робити. Навчитися цьому реально дуже складно. Тому моя йому просто неймовірна повага за ці танці. Я могла дивитися, не відриваючись. До речі, фокус із білими носочками, як ви бачите, спрацював, а також у нього білим, як не скотчем, а типу як ізолентою, напевно, або пластирем, чимось білим були заклеєні пальці, так само, як і робив Michael Jackson. Це було зроблено для того, щоб люди, дивлячись на те, як він танцює, не могли відірвати очей від його ніг і рук, для того, щоб вони бачили кожен малесенький рух. І це, до речі, реально працює. Навіть сидячи достатньо високо і далеко, ти все рівно дивишся на його носочки, оці біленькі, на його заклеєні пальці, це реально працює. Ось пісня «Трилер», звичайно, червона шкіряна куртка з його кліпу, балет так само вдягнений, все було максимально підібрано схоже. До речі, напишіть, які ваші улюблені пісні Майкла Джексона. Особисто я не можу виділити якусь одну лише пісню, а я виділю три. Я більше всього люблю пісні Dirty Diana, Smooth Criminal і Billie Jean. Оце мої три улюблені пісні. А цей танець, ви лише подивіться, це ж якраз і є під пісню Billie Jean. Він неймовірний танцівник, мені дуже сподобалось. Мені, в принципі, сподобався такого плану концерт. Ми ж з моїм хлопцем дуже часто слухаємо Майкла Джексона в машині. Це така Наша музика, для нас вона така трошки романтична, коли ми в подорожах, ми постійно його слухаємо. Тому нам, в принципі, обом сподобався концерт. І якщо коли ще він приїде десь біля Кардіфу, я б з радістю пішла б ще раз. Було реально дуже весело, весь зал співав, потім в кінці вже весь зал встав і танцював, тому що не танцювати разом з ним було просто неможливо. Так що, якщо десь поряд з вашим містом буде такий самий виступ, я вам щиро рекомендую сходити, особливо, якщо ви теж любите Майкла Джексона, як і я.
Так, ну коротше, друзі, давайте починати. Я тут дещо порозрізала, дещо будемо разом з вами в процесі. Значить, у мене тут є така коробочка, а в ній в мене є ось така, вже з якимось браком. <laughs> Підставочка. Підставочка ця мені потрібна для двох пляшечок, в яких в мене миючий засоб для посуду і мило для рук. Це я на кухні поставлю. В мене, як бачите, все чорне, тому мені потрібна була чорна. Потім вже зніму при денному освітленні, як це буде виглядати, тому що її треба ще помити. І тут вона як приклеюється, то не повинна йорзатись туди-сюди, бо в мене там постійна вода, і тому мені потрібна була така підставка. Коротше, потім покажу вам, зрозумієте. Значить, тут в мене три кульки. Це кульки, які ви кидаєте в пральну машину, коли вам треба щось дуже добре випрати. В мене були тільки менші, а я замовила ще... В мене було три маленькі, дві загубились, залишилась одна. І я замовила ще такі більшенькі. Ой, одна кулька прим'ялася, ну це не важливо. Коротше, ви їх кидаєте в пральну машину, і вони там допомагають вам прати вашу білизну. Ще одні кульки. А ви скажете, що вони дуже схожі, звичайно, але це масажні кульки. Ви зраночку я хочу, поки я буду чистити зубки, ось так їх катати, ось по цим лініям. Можна ось так просто себе гладити зранку, ганяти лімфочку. Це треба подивитися ще правильно в інтернеті, які там рухи робити і так далі. І в мене дві, і на одній, на другій, точніше, стояти ніжкою і розминати теж, ганяти лімфочку. Бо я страждаю набряками, і тому мені це актуально.
Далі. Тут в мене ще якась така, я думала, вона буде більше. Чого вона така маленька? Заколочка для волосся. Ну, це можна на мальвінку. Я сьогодні з прическою Белочки Хадід. Якось ви в мене дуже близько, так? Стоїте. Давайте я вас трошки спробую здвинути далі. О, може, так буде краще. Коротше, заколочка, заколки, всякі різні резинки для волосся і так далі. Я все купую на сайті AliExpress, бо воно там дешевше, мені дуже... Це я вас поправляю. О! О, наче норм. Може, я з'їхала трошки телефон. Коротше, я це все замовляю там, тому що не бачу сенсу переплачувати. Воно однаково все або ламається, або мені набридає, або я його десь гублю. Тому ось такий маленький крабік просто робить якусь мальвінку. Далі, в мене тут ще великий такий пакунок. Тут в мене товар одного асортименту. Значить, ось такий малюнок. Зараз скажу, що це. Ось такий малюнок. World Travel. Travel Infographics. Ось такий малюнок. І ще один ось такий малюнок. Значить, це захисні чохли на валізу. Давно, напевно, треба було їх замовити, але чомусь я забувала постійно про це. Але ось з останньої подорожі в нас трошки тріснула валіза. І ми ось я замовила два нам і два своїм батькам таких чохли, тому в мене їх 4. Ось, наприклад, Travel Go. Ось така, коротше, штукенція. Я її надягну на валізу і потім вам покажу. Ну, вони тут всі, тільки одна трошки меншого розміру. Бо у нас одна валіза меншого розміру. Буду приміряти, подивимось. Тканина зроблені вони, знаєте, як з неопрену. Тобто, напевно, буде відштовхувати воду і буде легко їх прати. Зняв, поправ та й все. Неважливо там, як сильно вони забруднились. Це я теж буду приміряти, потім дивитися. У мене ще тут купа всього маленького, а я загубила ножиці. Все, знайшла. Так, відкриваємо далі. Тут є дещо мені і дещо моїй мамі. Оці чохли на валізи і чохли на телефон. Ось перший. Чохли всі ці на телефон, всякі плівки і так далі. Я теж замовляю на AliExpress завжди. Так, ось така штучка. Це я замовила обкладинку на паспорт.
Ось така гарна рожева пачпорт. Значить, тут всякі штучки, запіхнути щось можна, якусь ще бумажечку, квиточок чи ще щось. Зроблено, до речі, непогано, нормально. І до цього пачпорту ще ось така бірка на валізу. Так, з такої самої типу серії. Рожевеньке, таке миле, дівчаче, мені подобається. Бірка така в мене, до речі, була. Не така сама, але просто була бірка на валізі. І колись в мене її зірвали. І останній раз ми коли до Єгипту літали з батьками, у мами на валізі теж була такого плану бірка, її теж зірвали. Так, ось такий мамі ще один кейсик на телефон. Тут що? Я не знаю, що це. А, знаю, зараз вам покажу. Ой, така штука смішна. Коротше, Джаред буде з мене сміятися. Я дуже люблю масажі будь-які різні. І іноді він мені робить почуханьки всякі на голові. Ну, просто мені подобається. Я або ручками він там мене якось за голову, або просто розчіскою навіть чеше. Це мене розслабляє, мені подобається. Він, зрозуміло, як люблячий, піклуючий чоловік, це робить. І оце ось такий масажерчик, типу для голови. Ти просто так, я просто зачіску свою нереально не хочу зіпсувати, але принцип ви зрозуміли. Тримайте його так і, по суті, просто вазюкаєте по голові. Все. Повазюкали, повазюкали, масаж зробили. Це можна робити і в душі, але в душі в мене інша є щітка. Я хочу, щоб він мені робив масажики з ось таким осьміножкою, дуже прикольним. Так, далі. Тут, напевно, ще залишились чохли на телефони. До речі, дівчата, всі посилання на всі штуки я вам залишу у своєму телеграм-каналі. Я кожен раз кажу, що я його буду вести, буду вести. А веду я його рідко, набридати вам там не буду, чесно. Діставати, ніякі кружечки, відосики вам там записувати не буду, нічого вас просити не буду. Просто буду скидати вам там якісь посилання на штуки, які я замовляю, вам показую. Буду скидати посилання на знижки в різні магазини від себе. Ну і так далі. Я думаю, що ні для кого зараз не секрет, не розумію, до речі, чому деякі блогери це приховують, як нібито це щось таке кримінальне хтось робить. Але я кажу, як є. Я впевнена, ви знаєте, що багато магазинів роблять реферальні посилання. І ці посилання дають вам знижку від мене. І не треба бути якимось там партнером великим з фірмою якоюсь, щоб дати вам реферальне посилання. Те, що блогери розказують, що я в партнерах там з якимись суперкомпаніями, це просто реферальне посилання. Можна в деяких фірмах, наприклад, не фірмах, а як це сказати, компаніях, бізнесах. Там треба зареєструватися для того, щоб вам дали реферальне посилання. Це єдине, що треба зробити. Але це посилання можна отримати і так. Тому не вірте цим сказкам. Просто даю вам від себе реферальні посилання. Мені там компанія дає теж якусь знижку за те, що від мене переходять люди. Вам за просто так знижка від мене. І плюс я ще й ділюся, показую вам все, що є. Так що все залишу в Телеграмі, тут не буду на Ютубі, а от в Телеграмі всі посилання позалишаю. Значить, ось такий ще один чохол на телефончик. І розрізаю ще одну. Я не знаю, що тут. Я не розумію, що це. А, я знаю, що це. Це ще одна заколка на волосся. Я ж кажу, я постійно їх замовляю. Постійно десь гублю, ламаю і замовляю. Боже, ну це прямо вообще вечірня принцеса, подивіться. Це, коротше, я розказую. У мене вже є така заколка, тільки вона там така рожевенька, трошки інша. Ви робите дулечку і потім просто в цю дулечку вставляєте ось так цю заколку, і ця штучка у вас зверху, а ваша гулька знизу. Звичайно, гульку треба зібрати в моєму випадку спочатку резинками або якимись ще там невидимочками, а потім вже надіти ось таку штучку. Але це більш такий варіант вечірній, нарядний. Ось буде в нас подія невеличка в суботу. Ну, не подія, а просто розвага. Я вам це зніму вже для наступного влогу, і я планую зробити таку гульку і надіти оцю блискучу штучку. Так що дуже вчасно вона мені прийшла. Все, маленького нічого не залишилось, залишилась тільки велика, велика штучка. Зараз ми її теж відкриємо. Це повинні бути, зараз ми побачимо, що тут нам китайці поклали, але повинні бути магнітні дошки. В нас багато магнітів з подорожей. І в минулому будинку вони висіли, як і у всіх, на холодильнику. А в цьому будинку, я вже вам показувала, холодильник у нас встроєний в меблі. І дверцята холодильника виглядають ось так само, як всі наші кухонні фасади. Тому ми замовили ось такі Магнітні дошки, їх тут взагалі дві, тому що магнітів у нас багато. Ось одна і ось друга. Вони такі важкенькі, металеві. Ми їх будемо вішати, я потім вам покажу де. Якщо Джаред їх одобрить, звичайно. Якщо вони йому не сподобаються, то <laughs> вішати ми їх не будемо. І до них ще йде пакетик з усіма, коротше, кріплення. Тут всякі болтики, вінтики, штучки. Не розумію, що для чого це. Джаред буде з цим розбиратися. Але всі кріплення ось так окремо є. Тому будемо на цих вихідних теж цим займатися. І ще раніше я замовляла, не показувала у влогах, але так як це розпаковка з aliexpress, це теж було звідти, тому показую тут. Ось така кружка. А, мені здається, може, я показувала. Чи я не показувала? Я забула, дівчатки, я забула, не помню. Якщо показувала, вибачаюсь. Але це кавова кружка, дуже прикольна. Тут проводиш ручкою, вона ще показує. Ну, тут вона пуста зараз, вона ще показує температуру, яка там у вас. Ось так відсувається закльопочка, відкривається, тут все зачіплюється, все тримається. Ну, коротше, реально прикольна кружка. Давно хотіла кавову кружку, щоб робити свою неспресо каву і брати з собою. І ось собі таку придбала, дуже класно, стоїла 3 копійки, а задоволення кожен ранок мені приносить. Все, наче все. Я в цьому влозі ще вам покажу, як буде виглядати ось та підставочка. І покажу ось ці чохли на валізи, але вже при денному освітленні завтра. Але для вас тут пройде десь приблизно 5 секунд.
Ось так виглядає цей захист. Я брала самий великий розмір, який був на сайті. Він нормально розтягується, в нас велика валіза, але можна було б його розтягнути ще на трошки більшеньку валізу. Тому, в принципі, на будь-яку таку середню стандартну валізу ці чохли підійдуть.
Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Будь ласка, залиште свою вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також я буду дуже вдячна вам за ваш коментар. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підписуйтесь, тому що тут я показую все про моє життя в Великобританії, про подорожі британськими країнами, про цю культуру, історію і так далі. Але також я показую дуже багато подорожей різними країнами. І ще до кінця цього року вас будуть чекати декілька подорожей, буде дуже цікаво. Тож обов'язково підписуйтесь. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!